Вітаю, друзі! Сьогодні відповідаю на питання, чи може отримати відстрочку чоловік, який виховує трьох дітей, але не всіх своїх рідних. Що це означає? Це означає, що, наприклад, в сім'ї, в родині є троє дітей. Двоє з них це є біологічні діти чоловіка, а інша дитина це може бути, і це буває часто так, що від дружини дружина має від першого попереднього браку, від першого чоловіка, з яким була раніше одружена. І тут виникає питання, чи реально ця людина, цей чоловік призовного віку може мати відстрочку. Юридично може, але головне треба довести, що він бере активну участь у вихованні дітей, забезпечує їх матеріально та створює пристойні і гарні блага для їх отримання і проживання. При тому, навіть якщо попередній батько сплачує аліменти та фактично якось присутній в житті цієї дитини, цих дітей, цей чоловік не позбавляється права на отримання відстрочки. Виникає питання, як довести факти утримання цих дітей. Ну, перше, свідоцтво про народження всіх дітей, це має бути 100%. Свідоцтво про шлюб, документи, що підтверджують спільне проживання дітей на певній території, певній адресі з цими батьками, з цим чоловіком. Документи, що підтверджують утримання дітей, це фактичні квитанції за оплату садочків, кружків, проїзд, комунальних послуг, продуктів, все, що може бути в наявності, може бути підтвердженням цього. Довідка з місця роботи або про навчання, де навчаються діти теж, де навчається чоловік, і про його доходи. І висновок органів опіки та піклування. Цей документ є важливий, який зазначає, що ця особа, цей чоловік є опікувальником цих дітей і може бути і є справжнім опікуном. Треба враховувати ще далі юридичні аспекти. Згідно з українським законодавством, а саме, зокрема, статті 17 Закону України про військовий обов'язок і військову службу, відстрочка від призову надається чоловікам, які виховують і утримують трьох і більше дітей. Це прописано в законі. Далі. Як отримати відстрочку і які етапи цього є? Ну, перше, я думаю, що треба мати довідку про склад сім'ї. Довідку про склад сім'ї можна отримати з ЖЕКу або ОСББ, або органах місцевого самоврядування, які підтвердять, що ця родина, цей чоловік спільно проживають в одному місці, на одній території, в одній квартирі чи будинку разом. Це є важлива довідка. Далі, довідка з місця навчання дітей. Школа, дитячий садок, навчальні заклади.
кружки, куди діти ходять, чимось займаються. Це теж є підтвердження, яке може бути взяте до уваги. І далі документи про фінансову підтримку дітей, платіжні документи, банківські виписки, то, що я вже раніше говорив. Далі, щоб отримати відстрочку чоловіку, потрібно зробити всі необхідні документи, зібрати, підтвердити факти утримання на спільного проживання цих дітей. Тобто, що він разом проживає з цими дітьми, це має бути все фактично задокументовано разом з цими документами. Додати заяву до військового комісаріату разом з усіма документами. І якщо буде проблема, звернутися до юриста. Тому що часто буває така ситуація, що є ігнорування цих батьків, цих людей, які мають дуже-дуже велику родину, навіть 2-3 людини, і їх не розглядають. І часом буває так, що жінка не працює, а отримує фактично один чоловік. Тому треба мати це на увазі і бути фактично юридично готовим, що іноді бувають такі трошки проблеми. Тому, друзі, всім бажаю гарного вечора. Слава Україні!